Привіт! Ви на каналі Сип123, і сьогодні ми знімаємо Geometry Dash. Сьогодні ми будемо строїти свій уровень новий. Чекайте. Ага, все нормально. Назву його Ой. С. Пам. Чекайте. З великих напишемо. Спам. І будемо робити спам. Де ми починаємо? Най буде. Чекайте, де тут? А, то тут. Старт. Угу, все. І тепер починаємо. Ну, тут можна строїти. Перше, ми починаємо з цього. І ми починаємо робити вот таке. Вот таке. Тобто не таке і таке. Вот таке. І вот таке. Таке. І тепер беремо шипи і вот таке. І вот таке. Ай. Ми цілі блоки удалили із шипів на саме начало. Угу. І отак. Попробуємо поіграти. І я ж поклав оце. Моди це. Остальних. Ой. Фу. Во. Угу, я понял. Так. Включаем куб. Сюда.
І включаємо це. Це що за портал? Шар. Поняв. Це не таке, як нам треба. Це що за портал? НЛОшки. <laughs> На НЛОшці невозможно. Це що за портал? О! Стоп. Нам це треба сюди. Угу. Це дуже тяжко. Чекайте. Нам треба зробити так. Дивіться. Робимо сюди. Тепер сюди. <clears throat> Сюди. І сюди. Це комната цих чубриків. Коротше, це комната, в яку не хочеться попасти. І от таких. Коротше, це невозможно. У кого комп'ютер, тот це зможе пройти. Ми построїли свій перший спам уровень, якого ми всього видаляємо. На все. Перестраємо, можна сказати. Ой. От тепер це легкотня уровень. Ну, чекайте, нам ще треба пройти це. Просто наверх ми не дивимось. Там комната страхів. Ай.
Тяжко. А ми ж перше пройшли це було. От тепер не гон. О, во. Наконец-то. У нас ще буде комната страхів. Тепер у нас буде два путя. Це починається вже не спам, а такий вибор. Ой. Вот такой. Угу. Ага. Короче, я не розумію, що це. Фух. Тепер точно. Ми поміняємо режим ігри. То есть не поміняємо. Да, поміняємо. <clears throat> Треба буде вибрати. Дивіться, який режим. НЛО. Все. Вот так ще. Я не знаю, як видать НЛО. Як чесно, но ми тут зробимо западло. А НЛО ж вот так. А як видить НЛО? Ой. Точно нам ще це проходити. А, туди навіть до НЛОшки тяжко добратися. Ага. Ну, ми це все зробимо так, що ти не будеш видіти багато. Точно, ми ж так зможемо зробити. Тух. Тин-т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 ин. Вот так. Тепер буде нормально.
Хіба я ще знав, як написати. Так. <clears throat> А вот тут ми кладемо вот так. Тоже, да? Думаю, да. І от тут ми робимо случайним образом. Ну тільки чекайте. Це треба прибрати, аби кобавець пристроївся. Случайным образом тут настроим вот такое. Дай. Угу. І тепер то ми будемо полегшувати, бо ми не зможемо пройти. А от, кстати, ми не доробили. Тільки подумають, що вони профіки, що хочуть піти вот так. Ми вот таке їм зробимо. І ще на всякий случай. Тик. Дай, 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 дай. Дай, дай, дай. Так. І сюди так. І вони нічого не зможуть зробити. Оп. І все. А от ми, бляха, не пройти даже начало буквально. Ага. То тяжко. Як я поняв. А, і ми із-за тої коробки не видимо нічого. Ой. Коротше, раз усе легко, ми розуміємо, що тут. Типа на стрілці. А далі там дуже тяжко. Тільки перший раз будуть бавити ці. <laughs> Там вообще за карту можеш вилетіти.
Ну, це тяжко. А особливо ту штуку. Давайте ми зробимо отак. Це ми пройдемо легко, да. Бляха. Легко, да. Не не пройти. Так. Ми можемо. О, ай, коли ми поставимо перший чекпоінт, то треба по-другому класти чекпоінт. Ну так, ми поклали. Угу. <laughs> Ми із того чекпоінта вообще полетіли у нас там, де умираєш нараз. Або ж давайте зробимо реально для цих, для нубіків, таких як ми. Тут проход. Він буде не нубічний. <laughs> Хе-хе-хе. Да, ми такі. Ну і грати так треба. Бо кіть ми не робимо для нубіків. Стоп. Ми там такое зробили. М? Ми щось там недобре зробили мало. Бо дивіться, як можна зробити. А, ні. А, стоп. Ой. Там треба зробити. Мало не так. Перше. Оце прибрати, покласти. Угу. Тик-тик. Оце. Угу. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ага. <gasps> Хі. Коротше, ви поняли.
Що це буде? Ай. Я не можу. О, я можу. І ні, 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 ні. Ми це приберемо, покладемо це. Ми покладемо тут. То сюди. Старт пост. І маємо це попробувати пройти. Стоп. Ми живемо тепер починаємо бути нормальні, скорі. І після того треба пригнути. Ай, ми просто на все вмираємо. Коротше. Тик-тик. І, по-моєму, ми достроїли свій уровень. Пф. Достроїли там. Оп. Тинь, тинь. Там просто на все треба якось доробити. Чекайте, а на кілько пригає обичний кубик? На три шипа. Чекайте. Пробуємо. Ара-ра-ра. Ну, коротше, ми це вже строїмо 17 хвилин. І от у самому кінці саме западло. Я тільки одно. Хочу навчитись писати. Ну, давайте без цього. А з цим. Ага. Я для профіка і для нубіка. Чекайте, треба сюди. Ходимо, би тут був уже цей. Коли якийсь нереальний пройде то. Зробимо просто тройний шип. І все. Ага, стоп. О. Угу.
Не знаю, куди це зроблю. Все. А, от так можеш робити. Коротше. Нам треба написати якось то. Угу. О! Угу. Я не поняв, що я зробив. Як мені написати своє? Коротше. Угу. Тут ще тільки всякого є. Що капець. Ага. О. Угу. Типу три. Тяжкий і легкий. О. Дивіться, як це виглядить. Ну. Всім дякую за перегляд. Підпишіться, поставте лайк і всім пока!